Заробляти буквально на всьому – його лозунг протягом життя. Еволюція статків Черновецького. За часів прокурорства він заробляє на кримінальних справах проти підприємців, в якості бізнесмена на приватизації, а депутатом на лобізмі. І вінець кар'єри на посаді мера столиці на улюблених бабусях, які зробили з нього мільярдера. Серед його найприбутковіших ноу-хау – притулок для стареньких, які мали платити за проживання у Черновецького власними квартирами, а також особливо цинічне рішення – платний вхід на кладовище. А що ж з нього взяти? Він же Льоня Космос, розводили тоді всі руками. Але космічні ідеї Черновецького насправді зробили його космічно багатим та впливовим.
Я сегодня могу нагнуть любого министра без проблем. И министр для меня не должность.
До речі, не менш прибутковою стала й його удавана шизофренія, але детальніше про це в нашому наступному сюжеті.
Із жебраків
До сорока лет я был нищим.
у мільйонери.
Сегодня мне не нужны деньги.
Яким богам молився Черновецький,
И пускай ваше сердце возрадуется.
аби мільярдами нарощувати родинний бюджет?
Около двухсот миллионов долларов уже э, сегодня.
Розкриваємо нахабні схеми корупції часів космічного мера.
Здание С Б У, здание Министерства э, иностранных дел, здание Киевской администрации. Таких зданий было порядка семидесяти.
У чому його геніальність? Коли нарешті розслідують карні справи? І як повернути вкрадене?
Никогда такого не было в истории ни одной страны, чтобы такая сумма была возвращена. Работали очень серьезные люди.
Ні, я не кажу про всю
Злочинець вкрав і втік. І втік.
Червона доріжка на сходах мерії – це фінальна дистанція його суперскандальних виборчих перегонів, на верхівку яких Черновецький видерся по новаторській піраміді підкупу бідних киян їжею
Каша, подлива.
та грошима.
Старики сейчас получат хорошие деньги. Хорошо. На следующей неделе смотрите в свои почтовые ящики.
Хорошо, спасибо.
Отвратительное. Это надо так не уважать свой народ, чтобы вот так толпились за этими подарками.
У дві тисячі шостому саме його команда запроваджує систему виборів під ключ.
Мова про цілий комплекс корупційних оборудок, завдяки яким можна отримати перемогу. Це і побудова агітаційних пірамід, і нахабний підкуп виборців, і таємна робота у комісіях.
Он покупал родимых бабушек, раздавая, то есть это же его ноу-хау, раздача гречки и всего остального. Это в страну именно внес Леонид Михайлович. Он является большим новатором.
Така багатомільйонна інвестиція, звісно, не була благодійною. Як повертати гроші? Можливо, саме про це напружено думає він у день вступу у повноваження.
Визнати обраним київським міським головою.
Я счастлив.
Ну, звісно, щасливий. За роки хазяйнування у головній будівлі столиці усі його виборчі затрати сповна компенсувались.
То, что выводил Черновецкий из этой страны, это были миллиарды.
Схеми дерибану встановлено. Над їх розкриттям працювало дві слідчі комісії Верховної Ради. Отже, найцікавіше.
Давайте вместе посчитаем. десять, сто, миллион, ну, почти пять миллионов.
Найприбутковіші схеми земельні. Ділянки він нарізав, наче святковий торт. До відвалу тоді наїлися забудовники.
Все участки земли без номеров, кадастров, без ничего выделялись на студентов, которые ни слухом, ни духом вообще об этом не знали, а потом переоформлялись. Это такой чистый бандитизм.
Прибуткову роздачу ласих ділянок під багатоповерхову забудову й особисті котеджі, у тому числі в парках і скверах, Черновецький контролював особисто.
Всіх перерахував. Без моего голоса шестьдесят один, а с моим шестьдесят два. Поехали дальше.
Він має більшість у Київраді і на протести опозиції банально плює. Наприклад, ось напередодні новорічних свят люди мера зачиняються у сесійній залі і потайки роздають землю.
Відчиніть, будь ласка, депутати Київради хочуть прийняти в засіданні участь.
Такого нахабства раніше країна не бачила.
Я думаю, що це не збори депутатів, це більше нагадує збіговиська бандитів.
У той день опонентам мера все ж вдається зірвати роздачу.
Дерибан землі, якого ще не знала історія Київради.
Дільош землі зараз іде по повній програмі.
Проте цей випадок – виключення з правил. Протягом усіх шести років мерства шалений розпродаж землі був улюбленим бізнесом мера. Копійки орендної плати йшли у бюджет, а головний прибуток тіньовий у кишені.
Около двухсот миллионов долларов уже э, сегодня.
Загалом, за підрахунками вже наступників Черновецького, на посту мера той розбазарив рекордну територію біля трьох тисяч гектарів. За тодішнім курсом сукупна вартість проданих ділянок складала, увага, сім мільярдів доларів. Фактично вийнятих з кишень усіх без виключення киян.
Три тысячи долларов заплатил каждый.
Статки родина мера росли наче на дріжджах.
Свою супругу Алину, Алину внучку, которая со мной, мою дочь Кристину и сына Степана, которые помогали мне.
Задіяні були усі. Депутат Степан, що згодом потрапить в іспанську халепу, справно голосував. А донька Христина вела, мабуть, найдивніший бізнес-проект батька.
Ну, посмотрю. Может, что-то куплю, может, нет.
Світська левиця займалася компанією «Кращий дім», яку багато хто вважав цинічною аферою. Її жертвами були улюблені бабусі Леонід Михайловича.
А вот одна из моих любимых.
Як писала преса, одиноких старих звозили на пожиттєве утримання у спеціальний заклад Черновецьких «Кращий дім». І взамін на обіцянку райського життя отримували їх квартири.
Сегодня все деньги будут инкассированы, и сегодня вы узнаете астрономическую сумму наших с вами гуманитарных побед. Ни о чем не думайте.
Невже після смерті старих в їх помешканнях відкривали відділення Правексбанку?
Була створена система пошуку людей, які потребували опіки.
Далі в нашій програмі детально про цинічну аферу.
Люди реально исчезали.
А поки продовжимо розкривати інші, не менш дивні схеми.
Цены на продукты питания, на недвижимость, на все очень высокие.
Нерухомість для нього була головною темою.
Брали студентов, насколько известно из материалов уголовного дела, на них якобы оформляли эти земельные участки, потом эти земельные участки перепродавались.
Навіть тарифи Київрада підняла до захмарних, аби відбирати житло, закидали тоді Черновецькому. Тобто ще десять років тому саме за Черновецького запровадили схему, яка актуальна й понині. Захмарні тарифи, людина не може платити, міська влада звертається в суд і прощавай квартиру.
Була запроваджена система сімейного, фактично сімейної окупації Києва.
Розмовляти серйозно про це із мером було неможливо. Ось як майстерно він ігнорує питання тарифів.
З приводу підвищення житлово-комунальних послуг. Ви назвали суму чи ледь не триста відсотків підвищення. Скажіть, за яким принципом ви будете визначати критерії бідних, багатих?
У вас мікрофон класний, а е, запитання якесь злобне. Та й все.
Доки мер косив під космонавта, по-новому жили не тільки бідні кияни, але й бізнесмени. Для них за Черновецького діяло так зване «єдине вікно». Це коли хабарі, скажімо, за землю під забудову треба було платити не як раніше, на всіх інстанціях потроху, а одразу все і в одні руки посереднику із найвищого керівництва.
Опыт у нас громадный.
У дві тисячі восьмому експерти рахували об'єм хабарів у столиці один мільйон доларів у день.
Так больше ничего такого.
Загалом заробітки команди були астрономічні – сімдесят мільярдів гривень. Саме стільки, як казав головний опонент Черновецького Кличко, було вкрадено у столиці за його золотих часів.
Были разграблены все государственные коммунальные учреждения, которые принадлежали городу Киеву. Это можно говорить в деталях. Это пан Крещатик, это Ки-, Киевэнерго, Киевводоканал, Киевгаз. Все эти предприятия, на самом деле, Киевгорстрой, все эти предприятия ушли во время Леонида Черновецкого.
То есть переоформлялись, продавались, переоформлялись. То же самое касается и коммунальной собственности, которая продавалась просто за копейки.
Их никогда не найдут и никто ничего не возвратит.
Но при этом суммы, которые платились за эти объекты, были просто мизерны по сравнению с рыночной стоимостью.
Цікава особливість всіх аферистів – фантастична вдача і здібність завойовувати довіру людей навіть попри вбивчі факти про їх злочини. Войцеховський, наприклад, примудрявся продавати житло у своїх будинках-міражах і тоді, коли мертвими були майже всі його будмайданчики, а інвестори вже штурмували його оселю. Історія збагачення нашого сьогоднішнього героя Черновецького теж має подібні риси. Його Правекс банк був побудований на кшталт секти, де люди працювали майже безкоштовно, а сам він відверто знущався над працівниками.
Да мне плевать, с кем вы общаетесь. Зачем мне это плетет?
Ну, с оптовиками общаюсь.
Да зачем мне это слушать, да? Ну, если вы импотент, до свидания.
Шокуюча історія про банк релігійних зомбі та інший бізнес Черновецького. Далі в програмі.
На хвилі бурхливих дев'яностих Україна почула про Правекс. Успішний банк міг дозволити собі потужну рекламу. Однак мало хто знав, що саме стоїть за цією структурою.
А?
В наші руки потрапило унікальне відео. Зараз ви побачите, як тоді ще маловідомий нардеп Черновецький проводить тренінг для співробітників свого Правекс-банку.
Да мне плевать, с кем вы общаетесь. Зачем мне это плетет?
Ну, с оптовиками общаюсь.
Да зачем мне это слушать, да? Ну, если вы импотент, до свидания.
Це робоча планерка керівників відділень банку швидше схожа на проповідь пастора харизмата. І Черновецькому було у кого вчитися. Це школа виживання. Тут немає моралі і загальнолюдських правил. Свою банківську секту Черновецький створював під себе, тільки його думка тут мала вагу.
Вы что, меня за идиота принимаете или как?
Тут майбутній мер Києва пояснює підлеглим, як допомагати клієнтам свого банку втекти від контролю Нацбанку. Слухаємо.
Вы
Просите этих людей, пусть они сорок девять и девятьсот девяносто девять делают, да? Ну там на зарплату. Иначе они попадают в файлы Национального банка.
Люди добиралися не тільки за принципом відданості. Головний фактор – сліпе слідування за своїм духовним лідером Леонідом Черновецьким.
В Верховном Совете, я вам скажу, я неплохо выступаю, я все-таки профессиональный, ну как бы болтун.
Тут побожний банкір пояснює, як заробляти на слабкостях плебсу, вступаючи в кооперацію з місцевими супермаркетами.
Если я приду, я ему скажу: ты что, старик, сумасшедший? У меня в твоем районе четыре тысячи владельцев пластиковых карт. Если ты дашь им десять-пять процентов, они все в твой магазин попрутся. Потому что рядом нет этого. И тогда у тебя будут покупать эти две тысячи человек, да? Берем по бутылке водки в день.
Українські ЗМІ називали Правекс банк сектою. Чому? В очі кидалися тоталітарні методи управління тодішньої родини Черновецька Айвазова. Дружина мільйонера проводила щотижневі засідання співробітників банку, на яких вихваляла Сандея Аделаджі і поширювала його літературу. Окремо варто відзначити підручник пастора Сандея з християнської Камасутри.
Зроблю Київ містом, в якому зручно житиме простої людині.
Середній вік новобранців Правексу – двадцять п'ять років.
Очень красивый мальчик.
Вразлива психіка, можливість впливати і маніпулювати. Співробітникам Правекса в обов'язковому порядку наказують відвідувати збори Посольства Божого.
Сейчас не время.
І це не жарти. Від цього залежала їхня кар'єра в банку. Ті, хто відвідував церкву, мали платити знамениту десятину від всіх заробітків. З чуток саме половина навару від Посольства Божого могла йти в кишеню головному піарнику церкви, самому Черновецькому. Пані Айвазова навіть розробила ряд божественних постулатів, які щодня нав'язувались співробітникам Правексбанку. Його називали «кодексом від сім'ї Черновецьких».
Завтра розлючена жінка хоче е, робити погану річ.
Прочитаємо ці заповіді. Якщо людина багата, як Черновецький і його дружина, то це люди напівбоги. У сенсі, що так хоче Бог, і тому вони природньо вище інших.
Я в Верховном Совете пару раз вылез на трибуну. И проблема, вот. Я говорю, а потом я смотрю себя в записи, там у меня дружбан с Первого канала был, он меня э, записал, и смотрю некоторые слова, и теряются мысли. И э, Э, плохо действует это на аудиторию, я ее не зажигаю.
Співробітник банку повинен безапеляційно підкорятися керівництву, тому що знову так хоче Господь. Робота і служіння церкві повинні бути на першому місці. Особистих проблем не існує.
Всех руководителей парковок отправить на детектор лжи и оттуда в тюрьму, потому что они мне надоели.
Багато залучених в секту співробітників Правексу не витримували такого релігійного пресингу. У них починалися психологічні проблеми. Вони починали цуратися близьких, розривати відносини з друзями.
Поаплодируй.
Продаж Правекс банку. Чи було це аферою, ретельно спланованою з сім'єю Черновецьких? На що повелася італійська компанія, заплативши за банк близько сімсот п'ятдесят мільйонів доларів?
Черновецкий фактически в приказном порядке на тот момент давал указания, чтобы коммунальные предприятия открывали счета в Правэкс банк.
Чи був Правекс мильною бульбашкою? За часів мерства Черновецького банк накачувався бюджетними грошима міста.
Но Черновецкий был мэром, и в Правэкс банка были переведены, в Правэкс банк были переведены все счета коммунальных предприятий, и таким образом они шантажировали.
Тобто фактично банкір став мером і заробляв від грошових оборотів, які сам же в примусовому порядку туди направив. Скільки сотень мільйонів втратила держава, повз чиї руки пішли комунальні платежі городян.
Через цей банк пішли великі міські гроші. А проходження великих міських грошей – це завжди банк, як кажуть, надуває.
Але комбінатор на цьому не зупинився. Потрібно було зірвати остаточний куш, втюхати банк італійцям. Італійська група Інтеса Сан Пауло. Заплативши в дві тисячі восьмому за Правекс банк сімсот п'ятдесят мільйонів, італійці планували як мінімум отримати дивіденди від приходу в Україну. Адже ще в дві тисячі шостому його чистий прибуток становив вісімдесят три мільйони гривень. Однак з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий банк нарвався на збиток в один і три мільярда гривень.
За сделку по продаже банка Правекс ни одной копейки в бюджет Украины не было заплачено.
Наш ексклюзив для глядачів програми «Гроші». Нова кримінальна справа проти Леоніда Черновецького. Це тридцять ось таких томів, які мають бути розслідувані до кінця цього року. Подробиці далі. Після арешту Степана в Іспанії особисто генпрокурор Луценко доручає розслідувати злочини Черновецького в Україні.
В наступний понеділок я отримаю службовий рапорт новопризначеного прокурора міста Києва про стан старих, як здавалося, забутих справ.
Два місяці у цих стінах ведеться кропітка слідча робота. І гроші першими довідаються, що у прокурорів є на мера втікача. Ми прийшли до заступника прокурора Києва Андрія Андрієва, щоб дізнатися, як йде розслідування справи проти Черновецького і його молодої команди.
Ексклюзивне інтерв'ю про карні справи, від яких залежить доля не тільки самого Черновецького, але й багатьох чиновників і бізнесменів, які досі при владі. Ми знаємо, що прокуратура розпочала нове провадження, кримінальну справу проти Черновецького і його молодої команди. Чи можете ви розказати про нього подробиці?
Нами зроблено ревізію всіх кримінальних проваджень, які були порушені за фактами дій команди Черновецького. Таких проваджень встановлено загалом двадцять вісім.
Майже три десятки карних справ.
Якщо казати про кількість томів, то це за сотні томів.
За сотні. За його часів у мерії крали в космічних масштабах, підтверджує слідство. Не гребували нічим і ніякими сумами.
Якщо так в двох словах, то це провадження, які там один і два мільйона гривень розтрачених під виглядом проведення соціологічних досліджень про необхідність встановлення мафів у спальних районах міста Києва. Або кримінальне провадження, де збитки складають більше мільйона, це коли встановлювались камери спостереження на вулицях.
Багато справ стосуються незаконної грабіжницької для киян приватизації найприбутковіших підприємств. Загарбавши їх, злодії після зникнення Леоніда Михайловича просто втекли.
Наприклад, у кримінальному провадженні, пов'язаному з е, незаконними оборудками при приватизації Київгазу, Київводоканалу, Київхімволокна, е, особи, які основні фігуранти, зникнули з України ще в дві тисячі дванадцятому році.
Прокурор спеціально уникає прізвищ, аби не втекли останні із тих, хто нахабно грабував Київ, як, наприклад, автори приватизації гіганту «Київміськбуд», зиск з якої бажав отримати екс-зять Черновецького скандальний В'ячеслав Супруненко.
Ці акції відчужили на користь шести кіпрських офшорних компаній. Зараз же на цей час вжитими заходами акції повернуті власнику, тобто є рішення суду, яке поновило право Київміськбуду на ці акції. Але винуватці уникли відповідальності, тому ми зараз вживаємо всі заходи для активізації розслідування в цій справі.
Окрім цієї реанімованої справи, є й абсолютно нові. Головна з них має боляче вдарити по тих, хто розбазарював київську землю на таємних сесіях.
тринадцятого нуль шостого цього року нами порушено нове кримінальне провадження і стосується воно оборудок з землею.
За позовами прокуратури, яких було майже сотня, суди вже повернули у власність громади півтисячі гектарів землі, вартістю більше ніж сто п'ятдесят мільйонів. І ось тепер вже на підставі судових рішень за той дерибан мають відповісти конкретні колишні очільники міста.
На цей час слідчі провели великий обсяг слідчих дій, вилучивши всі необхідні документи, Фактаж і томаж цієї справи вже на цей день складає більше тридцяти томів. За наслідками цих експертиз і ревізій буде визначено коло осіб, яким буде повідомлено про підозру. Я думаю, що це кримінальне провадження для нас стане основним на цьому напрямку.
Загалом, вважає прокурор, зібраних доказів вже цілком достатньо, аби наступ правоохоронців на корупційну команду Черновецького був вдалим.
Наступальність та, яка зараз є у всіх правоохоронних органах е- столиці, дасть результати, дасть результат найближчим часом.
Прокурор не сумнівається, вже до кінця цього року першу партію справ передадуть до суду. Головним звинувачуваним у них має бути особисто Леонід Черновецький.